Мої вітання, друзі! Сьогодні готую чудовий салат шарами з тунцем. Він виходить ніжний, збалансований і з легким морським ароматом, просто смакота. Такий салат чудово виглядає і на святковому столі, і у звичайний день, коли хочеться чогось особливого. Тож готуємо! Нам знадобиться варена картопля 2-3 штуки, морква варена 1 або ж 2, тунець консервований 1 банка, плавлені сирки 150 грамів, варені яйця 3 штуки, велике яблуко кисло-солодке та зелена цибуля невеликий пучок. Для приготування беру форму діаметром приблизно 19-20 см і ставлю її на плоску тарілку. Дно тарілки змащую легкою сіточкою майонезу. Він додасть соковитості та допоможе салату краще тримати форму. Якщо спеціальної форми немає, нічого страшного, салат можна викладати і без неї. Спершу натираю картоплю на велику терку. Викладаю першим шаром на дно форми. Трохи притискаю, щоб шар був рівний і щільний. Картопля утворює основу салату, тому цей шар має бути акуратним. Далі легкий шар майонезу, просто щоб з'єднати шари між собою. Далі тунець. Банку відкрила, рідину злила. Розминаю рибу виделкою, не в кашу, а так, щоб залишилися невеликі шматочки. Тунець можна замінити печінкою тріски, шпротами, консерви сардини, ставриди або навіть просто будь-яким м'ясом. Головне, щоб вам смакувало. Викладаю цей шар поверх картоплі, рівномірно розрівнюю. Майонезом не покриваю, сам тунець соковитий. Далі йде зелена цибулька. Нарізаю її ножем і розподіляю по поверхні тунця. Цей шар додає свіжості, легкого гоструватого відтінку. Потім майонезна сіточка, не рясно, лише щоб легенько зв'язати шари між собою. На цибулю натираю плавлені сирки. Я зазвичай беру з нейтральним смаком і перед цим підморожую хвилин 10-15, щоб легше натиралися. Якщо плавлених під рукою немає, можна використати твердий сир, але саме плавлені надають салату м'якості та делікатності. І чудово пом'якшує гостроту цибулі. Розрівнюю цей шар і наношу майонезну сітку, злегка її розтягую по поверхні.
Тепер черга яєць. Відварені яйця натираю на терку, розподіляю рівненьким шаром. Вони додають салату легкості, ніжності, тому цей етап точно пропускати не варто. Самі яйця по собі роблять текстуру особливо приємною. Покриваю шаром майонезу. Тепер час для яблука. Беру кисло-солодкий сорт, він чудово освіжає смак салату. Очистила від шкірки і натираю на велику терку. Бризкую лимонним соком, щоб не потемніло. Яблуко викладаю наступним шаром. Воно додає салату соковитості та приємного контрасту. Після яблука можна не проходити майонезом, оскільки яблуко соковите, але все ж таки я пройдусь, щоб завершити смаковий баланс. І нарешті морква. Вона надає салату святкового вигляду і робить його по-справжньому яскравим. Натираю моркву на велику терку і розподіляю зверху. На цьому етапі форму накриваю харчовою плівкою і поставлю в холодильник хоча б на годину, щоб усі шари потоваришували між собою, і тоді смак стане глибшим та ніжнішим. Перед подачею акуратно знімаємо форму і прикрашаємо його так, як підказує настрій. Я додала трішки нарізаного пір'я зеленої цибулі для свіжості, а з відвареної моркви нарізала маленькі квіточки. Щоб вони мали ніжний яскравий відтінок, злегка торкнула їх соком буряка. У серединку кожної квіточки капельку майонезу. І зверху кілька легких смужок для завершеного вигляду. Виходить дуже ошатно, ніби маленький святковий букет на тарілці. Такий салат завжди має успіх – ніжний, соковитий і зовсім не нудний. Кожен шар відчувається окремо, але разом вони створюють ідеальну гармонію. Спробуйте приготувати, переконайтеся самі, що він вартий кожної хвилини вашого часу. Приємного апетиту і тепла на вашій кухні. Всім миру та добра!